дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року Красненська громада Золочівського району з глибоким сумом провела в останню дорогу полеглого захисника України Володимира Паньківа, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, мешканця села Бортків. другого січня у реанімаційному відділенні мобільного госпіталю в селищі міського типу Миколаївка Сумської області він відійшов у вічність. Володимир служив солдатом, гранатометником стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти першого батальйону територіальної оборони. На військову службу його призвали двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Після поранення він тривалий час лікувався, та життя героя обірвалося надто рано. Сьогодні рідні, друзі, односельці й побратими вшанували Володимира хвилиною мовчання та провели до місця спочинку. Щирі співчуття родині, вічна пам'ять і слава герою.
Які пережили страхоліття війни. І говорили нам, що це є дуже і дуже страшна подія, війна. Бо вона приносить голод, холод, вона приносить страждання, муки, біду, сльози, терпіння.